Мене звати Анастасія. От, я народилася в місті Житомирі і так в місті Житомирі прожила все своє життя до цього часу. От, в 1956 році народилася, так, навчалась в Житомирській школі, потім вчилася в інституті і працюю зараз теж в Житомирській в ліцей, тепер називають ліцей. Так.
Чудово. Як ви опишете свою молодість?
Ну, коли найцікавіше, звичайно, була період навчання це був Житомирський державний університет, природничий факультет. Звичайно, що дуже в цьому році ми зустрічалися, випускники, 45 років прийшло з зустрічі випускників. Так, ми дуже раді були зустрітися. Ну, ще й викладачі живі. Викладач у нас, ну, вона зоологія безхребетних, і там, ну, такі специфічні предмети були. А от, і 87 років ще працює, ще так в доброму здраві. Да, дуже ми раді були, що могли з нею поспілкуватися. От, викладач генетики Іван Дмитрич, 82 роки теж, дай Боже йому здоров'я, так, ще активний. Ну і ми вже ж теж 60 плюс, 67 плюс, там і от, майже 70 років, тому що випускники різні були. Так, ну, ще працюємо, більшість працює ще, так, от, активно ведуть. І от дійсно, що найбільш запам'ятали дуже своїми подорожами, тому що біологія, от, хімія багато, зараз це називають STEM-наука, от, STEM-технології, значить, от ці лабораторні наші, всі нове таке новомодне слово, а в принципі це одне те ж саме було. Так? Досліди, дослідження, от, експерименти, тобто теж, в принципі, щоб дитина самостійно чи студент самостійно доходив до деяких там уже відомих істин.
А коли ви вперше відчули, що здоров'я підводить вас? Можливо, ви пам'ятаєте цей день?
Да. Значить, в принципі, з чого все почалося, тому що ну, веду досить активний спосіб життя, є дача, от, величезний будинок в селі, і 60 сотих города, ну, відповідно, як біолог, то, відповідно, поле діяльності велике. Їхала в село збирати врожай, а опинилася <laughs> на лікарняному ліжку під крапельницею. От, і ви знаєте, найпотужніший, дійсно, і психологи говорять, що найпотужніший фактор, який впливає на людину, і найпотужніша емоція – це страх.
Тобто, коли в один момент людина стає зовсім безпомічною. Гіпертонічна криза, і от, значить, почалися ліки, почалися таблетки систематично і так далі. Знаєте, своє здоров'я це, мабуть, так можна порівняти з спортом. Якщо людина перестає тренуватися, вона не буде мати ніяких досягнень. Точно так же і тут. Якщо ти не дбаєш про своє здоров'я, ти дуже швидко побачиш наслідки свого недбальства. От. І оці наслідки недбальства, значить, треба було підтягувати, підліковувати. Ну, по-перше, тиск. Ну, от, браслет здоров'я, так, от, ношу постійно. І от, в принципі, з грудня я й забула, що тиск є. От, так що, слава Богу, це перше таке. Потім дуже хороший я придбала пояс «Чемпіон». І от, щоб не цей апарат, ви знаєте, я б просто не витягнула, фізично б не змогла б працювати. А так, значить, я собі і вночі на ньому, я його використовую як килимок, я на цьому килимку собі дуже безпечно почуваю. Коли вже треба йти, я собі його одягнула <laughs> за це і до роботи. Ну, да, у мене майстер теж є. Ну, проблеми. От, наприклад, у мене сестра дворідня, в неї проблеми з опорно-руховим апаратом, подагра і це, і трофічні язви. Так от я бачила наслідки загоювання цих трофічних язв. От, буквально я дала їй користуватися, і вже там за декілька днів вона каже, да, вже така плівочка починає, тобто легше стає, от, набагато. Ну, знову ж таки, треба це систематично робити. Тобто, якщо ти вже потребуєш фізіотерапевтичного такого втручання, ти вже маєш бути якби систематично. Тобто або пігулки тут хімія, або інше, або ці фізіотерапевтичні всякі пристосування, в тому числі от апарати. І, да, і мастер, і, от, і килимок тут, в кого є, так. Вода, ви знаєте, дуже багато ми ж теж починали з того, що нас тут в групі привчили пити воду от на цих турмалінові ці намистинки, вода теж набирає якусь енергетику. Живіть на всі 100.